Про користь овочей для дітей. Капуста білокачанна дуже багата різними вітамінами, мікроелементами, антиоксидантами і клітковиною. Морква з легкістю прикрасить будь-яку страву, а також забезпечить дитячий організм вітаміном А. Крім того, цей овоч зміцнює зубки малюка, допомагає травленню і сприяє швидкої регенерації тканин. Помідор відмінно регулює діяльність нервової та серцево-судинної системи, мають антибактеріальні та противозапальні властивості. Цибуля і часник стимулює виділення шлункового соку, а це, в свою чергу, сприяє кращому перетравленню їжі та її засвоєнню. Зелена цибуля має хлорофіл, необхідний для кровотворення. Буряк містить багато фосфору, йоду і міді і багат на вітаміни, завдяки чому допомагає захистити захворювання серця, підняти рівень гемоглобіну, запобігти розвитку анемії і лейкемії. Цей овоч чудово стимулює мозок і виводить токсини. Болгарський перець містить в собі багато калію і вітамінів. Регулярне його вживання значно зміцнює судини і серце та стимулює роботу мозку. А який улюблений овоч у вашого малюка? Звичайно, не варто забувати і про інші овочі. У дитячому раціоні повинно бути різноманіття. Не забувайте, що привчаючи дитину до здорового раціону харчування, змалечку ви прищеплюєте їй здорові звички на все життя.